Всім привіт! Трампа вдарила реальність з аперкоту, знизу, швидко, чітко та в больову точку. Трамп другий раз за життя подорослішав. Трамп до цього жив в світі своїх фантазій та рожевих мрій, а тут зустрівся з жорстокою реальністю світу. Путін відмовив Трампу в закінченні війни в чергове, в десяте, і Трамп зрозумів, що він стикнувся з ситуацією, в якій він ніколи не був. Для Трампа просто настав час істини, час Ікс. Що з цим робити, Трамп не знає. Трамп ніколи не стикався з таким абсолютним викликом для себе. Він ніколи не думав, що грав в популізм, грав во всяку маячню, грав в вибори, грав в президенти, стикнеться з загрозою ядерної війни. Трампа це охолодило, Трампу це був як холодний душ. Трамп просто перейшов зі світу дитинства в світ дорослих чоловіків. Тепер для Трампа настав час вибору. Позаду брехня, позаду маячня, що він молов, позаду маніпуляції, позаду весь його популізм, завдяки якому він прийшов до влади, позаду все. Тепер він чітко дивиться Путіну в очі, у людини, яка є червона кнопка, у якої є ядерний арсенал, і який програти означає втратити все. Трамп боїться закінчити як Байден, закінчити Афганістаном. Трамп боїться такої ганьби. Але він також боїться Путіна. Він його страшенно донестями боїться, він просто тремтить. Але для Трампа настав час діяти. Просто його найголовніший момент у всьому його житті. Трамп, йшовши до влади, обіцяв, брехав, всіх обвинувачував. Він казав, що всі нікчеми, а Трамп зробить великою Америку знову. Тепер у Трампа є тільки два виходи – здатися або воювати. Ось слово «воювати» Трампа просто забиває від страху в куток. Слово «здатися» для нього нема такого, тому що він ніколи не визнає свої помилки, і це було б крахом для великого Дональда Трампа. Зараз, коли Путін його відверто послав, Трамп сказав, що Путін не хоче миру, що з Путіним розмова остання ні до чого не призвела, Трамп вперше таке заявив. І цього разу він повинен щось протидіяти якось Путіну. Реальність його наздогнала та вдарила просто по голові. Подивимось, що він зробить, але мені здається, що в нього просто нема вибору, як боротися проти Путіна та перемагати його. Тож, Трамп, борись, і ти побореш. Світ на межі, я коментую, ви підписуйтесь та ставте лайки. Далі буде цікавіше.